Інна Головченко вже як рік у Пирятинській громаді. Вона разом з двома синами прибула сюди з Сіверськодонецька. Каже, приїхала без нічого, тому будь-яка допомога дуже потрібна, особливо, якщо це побутові речі.
Я понимаю, что мы временно живем, но временно уже год. Своего практически ничего нету. То, что нам люди дали, бо- большая им благодарность. Я когда услышала, что матрас для больной спины, честно, я прямо аж, я уже представила, что я на нем лежу. Дорога была тяжелая, и кинули, в прямом смысле слова было это, кинули в машину и вывезли соседи. Я сегодня, когда это вспоминаю, рассказываю, мне больно, стараюсь не думать об этом.
Сіверськодонецька і Ольга Янчук. Вона разом з трьома дітьми проживає у Пирятинській громаді з квітня минулого року. Говорить, допомога речами неоціненна.
Но мы приехали год назад где, сюда, а, с Северодонецка. Вообще шикарный подарок. Такой еще. Лікувальні матрасы.
Ортопедичні матраци з функцією запам'ятовування тіла вдалося надати людям завдяки співпраці громадської організації «Наша справа Полтавщина», міжнародної організації «Джем» та дистрибуції матраців «Малооф» в Україні.
Це також одна із громад, куди ми постійно приїздимо, куди надаємо допомогу завдяки нашим донаторам фонду «Джем» і безпосередньо його керівнику Майклу Капоне. Вони знайшли можливість надати допомогу в якості матрасів. Матраси йдуть розміром метр тридцять на метр дев'яносто, висотою двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Тобто вони йдуть в вакуумній упаковці і, звісно, приймають ту форму, яку необхідно.
Я хочу подякувати міжнародній організації «Джем» за надану допомогу. Це вчасно, це корисно, тому що от сьогодні ми вибрали таку категорію, які внутрішньо переміщених осіб, які дійсно потребували от саме такої допомоги. Люди проживають, у них немає, значить, на чому спати. Ми їм знайшли, забезпечили там хоч якісь місця проживання, але ця допомога дуже важлива.
У Пирятинській громаді офіційно проживає понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це люди з Донецької та Херсонської областей.